Вітаю, друзі! Сьогодні зробимо простий легкий літній салат з помідорів з сиром та базиліком, який підкреслює тонкий смак цієї страви. Готується буквально за 5 хвилин, а виходить дуже смачно. Ходімо скоріш готувати і смакувати. Помідори 500 г ріжемо скибочками. Обирайте стиглі помідори, які мають вже солодкуватий смак. Половину невеликої цибулі ріжемо пір'ями або півкільцями. У мене звичайна, можна також взяти червону цибулю. Листочки базиліку вимити, обірвати товсті стебла і нарізати його дрібно ножем. Далі знадобиться 50 г сулугуні або моцарели та 100-150 г твердої солоної бринзи або фети. Натираємо їх на терці. З'єднуємо всі інгредієнти і додаємо сюди 2 столові ложки оливкової, соняшникової або будь-якої вашої улюбленої рослинної олії. Тепер пів чайної ложки суміші мелених перців або звичайного чорного перцю і сіль за смаком. Тут вже є солона бринза, тому враховуйте це, щоб не пересолити. Тепер ретельно перемішуємо і залишаємо на 5 хвилин, щоб всі смаки в салаті об'єдналися. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Таке поєднання дуже вдале. Базилік, помідори, бринза, сир, оливкова олія, феєрія смаків в одній страві. Спробуйте приготувати, адже це просто, швидко і, головне, фантастично смачно. Бажаю всім миру і злагоди та смачного здорового життя!